Виготовлення текстильної ляльки сягає глибоких українських традицій, коли такі іграшки були чи не в кожній домівці і вважалися оберегами. Дещо призабути, це рукоділля сьогодні стає одним із найпопулярніших хобі багатьох жінок. Олена Вербець захопилась лялькарством не так давно, лише 2 роки тому. Першу ляльку зшила для донечки, яка зреагувала на магазинну іграшку алергією. Після того, розповідає майстриня, не полишає цього заняття, адже ідеї та образи самі приходять в голову.
Ідеї появляються самі собою. Моя професія, вірніше, моє покликання – це робота з дітками молодшого дошкільного віку. І фактично образи в ляльках – це мої діти, з якими я займаюся.
Майстриня виготовляє різні ляльки. Одні слугують чудовою окрасою інтер'єру, інші – забавкою для дітей. Більше того, усі вони виключно з природних матеріалів. Окрім льону та вовни для наповнення своїх ляльок, пані Олена використовує траву лаванди, м'яти та меліси. Спеціалісти кажуть, що такі рукотворні неконвеєрні вироби сьогодні надзвичайно актуальні, адже лялька не просто іграшка, це інструмент виховання дитини.
Враховуючи реалії нашого сьогодення, коли заполонили ринок ляльками Барбі, Братці, Лотті, які саме зараз поширені в Україні та й світі, саме такі майстри, мабуть, в противагу цим лялькам, які несуть якусь агресію, не пахнуть дитинством, не хочеться їх пригорнути.
За освітою Олена Вербець – художник та у свої роботи вкладає талант скульптора, модельєра, перукаря і навіть режисера. Кожна лялька виконана в єдиному екземплярі, відповідно, з індивідуальним характером, запахом та настроєм. Як і всі митці, авторка дотримується власного стилю. Каже, він у очах іграшок. Бо саме розписати очі чи не найскладніший етап створення ляльки.
Мої ляльки від інших відрізняються тільки, мабуть, тим, що в них свої рідні очі. Перше, що я роблю, це малюю очі. Далі я вже її бачу, що це має бути саме за іграшка. І ось, повірте, бувають такі моменти, що ти над лялькою працюєш тиждень, малюєш ці перші очі, і все, і вона далі не йде. Мусиш повністю переробляти ляльку, тому що очі не вгадуєш.
Презентацію виставки доповнюють тематичними танцями, відтворюють внутрішній світ іграшок. Усі бажаючі побачити на власні очі та відчути аромат рівненської казки можуть зробити це впродовж тижня. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.